Діставати зимові речі поки зарано. Протягом найближчих днів у Франківську ще зберігатиметься осіннє тепло. Однак уже зовсім скоро температура почне знижуватися. Як похолодання позначиться на мешканцях міста, дізнайтесь у наступному сюжеті.
Цьогоріч холоднішати, кажуть синоптики, буде поступово. Різких перепадів температур фахівці не прогнозують. Цього тижня буде хмарно з проясненнями. Через вологе повітря вночі та вранці можливий місцями туман, тому водіям потрібно бути уважними на дорозі.
В місті це 10-13 градусів тепла, а по території області в день 8-13. Вночі від 2 до 6 градусів. І тільки у високогір'ї там мінус 2, плюс 3.
Така температура зберігатиметься до кінця тижня, а от на вихідні прикарпатці відчують наближення зими.
13 числа фактично у нас буде хороша, ясна погода, так що краяни можуть собі завершити свої городні справи. Це утримається до суботи. Дещо знизяться і денні температури, і нічні. Хоча фактично ми не очікуємо таких значних знижень температури, щоб, наприклад, були мінусові температури вдень чи навіть вночі, поки що такого не очікуємо. Поки що у нас іде стабільний плюс.
Для листопада такі температурні перепади характерні, запевняють спеціалісти обласного центру з гідрометеорології. А от для медиків це час для напливу пацієнтів.
В принципі, це очікуване збільшення кількості і сезонних вірусних і бактеріальних захворювань, і очікуване збільшення кількості пацієнтів з скаргами на переохолодження загальне, тому що для загального переохолодження не потрібно високих, надзвичайно низьких температур. Для цього достатньо температури навіть там плюс 3, плюс 4 градуси.
Проте, окрім сезонних застуд з похолоданням, загострюються також хронічні захворювання.
Звісно, період похолодання сприяє загостренню хронічних захворювань, тобто з'являються пацієнти, в яких загострюються ревматологічні хвороби, захворювання системи кровообігу. Такі пацієнти трапляються зараз частіше. Пацієнти з артеріальною гіпертонією, з ішемічною хворобою серця. У них вони погано коригуються тиски навіть на тих препаратах, на яких вони звичні.
Аби залишитися здоровим, наголошують лікарі, варто дотримуватися збалансованого харчування, пити достатньо рідини та не нехтувати сезонною вакцинацією.